Всіх вітаю на календарі 12 квітня, за вікном сонечко, все тає, сніг розтає, нарешті весна, і я до вас з новим тижнем. І так, я вам казала в попередньому тижні, що я беру до роботи цю третю частину, цей рукав. Трохи пом'яти, але це робочий процес, тому нічого страшного в цьому немає. Я спокійно цього відношуся і дивлюся на дівчат, які також вишивають, показують пом'яті тканинки. Це все потім випрасується і все буде гарне. І так, я ще все це не розпорола, про що я вам казала. Нагадаю, що це робота, яку я почала вишивати за ключем, але коли отримала бісер, почала вишивати іншу частину вже по новому підбору, тому зараз цей бісер я буду розпускати, щоб мати отаку красу, яку я маю на цій частині. Скажімо так, відчуйте різницю. Да? Різниця таки є, вона очевидна. Цей бісер, який і гарно виглядає, і не має витрати після прання, бо цей бісер може потім випратися. Тож, дівчата, це мій план на цей тиждень. Що я там буду навишиваю, я не знаю. Нагадаю, що мені потрібно її завершити до 1 травня. Саме такий дедлайн я сама собі виставила. Сподіваюся, що 20 днів, а вже менше, да, 19 днів мені вистачить на те, щоб завершити цю роботу, бо в попередній рукав я вишивала 19 днів. Я сподіваюся, що <laughs> встигну. Ну, будемо надіятися на те, тому що попереду ще є свята, які, ну, не те, що я не вишиваю, я вишиваю свята, але, знаєте, можна піти до гості, там готуватися треба, ну, часу може бути замало. Тож будемо її прискорювати. Це один із моїх планів на цей тиждень. Наступний план – це, звісно, кінь від торгової компанії Tela Artis. Я його також буду вишивати. До 19 травня у нас продовжується СП у Юнони, в яке я вишиваю ці дві роботи. І тому, якщо я встигну, то ця робота вийде, ну, вона має до 1 травня, а я потім буду продовжувати цю роботу в СП у Юнони вишивати. Тому я дві роботи і заявила. Цю роботу я вишиваю, оскільки хочеться мати на неї фініш, а так, якби я не вишивала її в СП, то вона могла би бути відкладеною. А ця робота завершиться раніше, чим фінішує СП, ну, по моїм планам. Тому я собі взяла дві роботи. Чи щось буду додавати потім до СП, я ще не знаю, а поки що так. І я ж приймаю участь у Олі в СП «Вишивальна черепашка», мені так хочеться там в неї повишивати.
І, ну, різноманітні роботи, не одну роботу, а різноманітні роботи, що саме під завдання, щоб вони були. Тому такі у мене бажанечка. Ну і на цьому тижні вже, що буде, завершується моє СП Великоднє. Я там хотіла вишивати, приймати участь з цією блузкою, але я так не приймаю саме участь в ньому, як організатор, вірніше, як учасник, а тільки як організатор, тому дівчатам не показую. Але я також там намагаюся вишивати ці кожен день по 100 бісеринок або хрестиків. То, що такі у мене справи. Що ще сюди вийде в ротацію, я не знаю, поки не буду нічого планувати, бо тиждень обіцяє бути таким, ну, передсвятковим, да, можливо, будуть трошечки там по часу запари, як то кажуть. Якщо щось буде, то, звісно, ви побачите наприкінці тижня вже в підсумках мого завершення. Так що отак от. Так, щось таке <laughs> в голові трошечки сумбурно, я вже не буду нічого переснімати, вже зараз зніму і все. Так, все, бо думки десь полетіли в іншу сторону. Так, на цьому ми з вами починаємо новий тиждень. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо вишивати разом. А я з вами не прощаюся, зустрінемося через хвильку. Вечір розпорювань у мене сьогодні чи день. Так, розпорола я цей рукав, нарешті зняла з нього весь бісер, склала в пакетик, потім буду намагатися його розкласти по номерам. Поки що воно так в мене виглядає. Подивлюся, чи розкладу, чи просто викину. То таке, не знаю. Але нарешті приступаю вишивати цей рукав вже. Пізно, вже 6 вечора, тому треба вишивати. Сьогодні ще повишивала коня полум'я. Трошечки поки знімаю з руки, вам пожаліюся. Дівчата сьогодні щось так не складалося. Трохи вишила цим синім, наплутала колір. Коротше, треба було вишивати оцим коричневим одним кольором, а я вишивала, треба було вишивати 17-ю серією. Я вишивала яскравим оці 86-ту і трошечки прийшлось розпускати. А тут вже не розпускаю, так, мабуть, і залишу, подивлюся. Чи залишу, ну, коротше, треба було, щоб була отака бурштинова частина, бачите. А у мене така сталася помаранчева, може потім порозколюю. Ну, бо блакитним намагалася, намагалася вишивати і ще трошечки не дошила. От бачите, це містечко залишилося. Містечко, це ж місце. Містечко, да.
І так погано вона в мене сьогодні йшла, ця робота, не знаю. Зараз приберу її, відшила норму для дівчат в СП. Приберу і займуся все ж таки блузкою, бо її треба сьогодні відшити хоча б одну ниточку. Бо я, як казала на початку відео, що в мене що? Так, правильно, в мене іде вже, ну, я не встигаю по дням. Тобто я мала почати її вишивати вчора, 11-го вже, а я вчора ще не вишивала. Тож сідаю вишивати і буду вам показувати, як буде просуватися мій процес далі. Так що не перемикайтеся, зустрінемося через пару секунд. Мої всім вітання. Субота, 19 квітня, день перед Великоднім. Завтра у нас велике свято, Великдень. Всі готують пасочки, я також не стала виключенням, але в мене пасочки з магазину. Я не готую, не випікаю, тому добре, що є люди, які цим займаються, випікають такі гарні вироби. І тому сьогодні в мене також вона прикрашати буде мій стіл. Знаєте, якось так не хотілося нічого прикрашати, діставати свої всі прикраси. Єдине, що я постілила скатерть з великодніми візерунками, поставила таку підставку свою, яка в мене є до пасочки, бачите, такими від торгової компанії Верена, колись я її вишивала, виграла її. До речі, вишивала я її, будучи в евакуації в Італії в 22-му році. Ну, все одно повернулася додому, і тому сьогодні поговоримо про вишивку. Як я казала, що тиждень буде зовсім мало вишивальним, так воно і сталося. Прийшла я до вас похвалитися своїм роботою, конем. Да, я вам трошки поплакалася, що він дуже погано в мене йшов. Ниточка навіть тут десь залишилась, я не вишила цю частинку, а пішла трохи по мордашки, підшила сіреньким і сподіваюся, що все ж таки я закрою ці всі кольори, які в мене є. Ну, не коричневі, а ці білі, сірі. Тут трошки блакитного залишилося, як бачите. Відзвітую у Юнони і залишу вже в органайзері одні коричневі відтінки і буду вже потім вишивати саме ними. А поки що мрію про те, що <laughs> я закрою цю частину і буде в мене рівненько. І піду на цю ж. Якось так воно в мене береться хвилями, не можу зрозуміти. Сподіваюся, що мені розтягнути її в багетці. Щось воно пішло. Не дуже мені подобається. Зазвичай таких проблем не виникало. Це чи то я так її затягую сильно, бо це атлас, і він такий, знаєте, трошки цупкіший, ніж габардинчик, ну, як є. Тож цій роботі додалося трошечки мало, дісталося, ну, як зазвичай. Але вона буде в мене потім полетить, коли я завершу вишивати цю роботу, цю блузку. Ой, дівчата, ой, дівчата, напланувала я собі завершити її до 1 травня. Сьогодні вже 19 квітня. Як бачите, за тиждень я вишила не дуже багато. Там, якщо подивитися по своїм записам, а я записую так, то в мене тут близько 1000 бісеринок. Ну, це взагалі-то не про що, тому що якщо вишивати 1000 бісеринок, то це треба ще вишивати мені 7 тижнів. Хотілося б вишивати 1000 в день, ну хоча б 500, ну ніяк не 1000 за тиждень. Тому отак вона в мене виглядає. Дякую, що ви мені пишете, що гарно виглядає бісер, вам всім подобається, але, дівчата, ви не бачите справжню красу цього бісера, як він виглядає вживу. Слухайте, ну він взагалі не такий, як на відео, він такий класний, класний. Тож, дні стають довшими, а мої відео стають все часом коротше і коротше, бо вишивати мало що, навіть не взяла до роботи інших процесів. Дуже прикро, що так повільно рухається мій час. Ну, я їй казала, що тиждень такий був насичений на інші події, бо, я ж кажу, життя, особисте життя, ніхто не відміняв, робота, все ж таки все це також накладає свій відблисок. До речі, <laughs> вікна в мене так і не помиті, а як у вас помили вікна до Великодня. Зате я прибрала в городі, прибрала у дворі, там порухалася в квітнику. <laughs> Сьогодні така прибираю на вулиці. І така я дивуюся, вже не буду вам знімати відео, <laughs> не хочу вже виходити знімати з камери. А чому дивуюся, в той тиждень, саме в суботу, в п'ятницю у нас був такий сніг, лежав, таке все було, знаєте, зима-зима, а сьогодні така справжня весна, що таке сонечко світить, що вже навіть і земля стала сухою. Ну, я ж такий контраст. І голова не завжди витримує оцих всіх перепадів температури, тому це дуже важко виглядає. Там тюльпанчики в мене, нарцисики добре відійшли, трошечки є. То я собі так нарізала вазу, поставила своїх квітів вже, щоб були на Великдень квіти стояли у вазі свіжі. Тож таке. А ще хотіла вам на завершення сказати, що да, дійсно робот було небагато, але я, знаєте, що зробила цього тижня? Анонсувала СП «Серійна магія». Довго думала, як мені його назвати. Серійний маяк. Якось мені так не хотілося, колись було таке СП.
Я вже про це розказувала, не хотілося мені цю назву, ну, якось таке, знаєте, слово неприємне, особливо зараз на підґрунті сьогодення, то якось воно так звучить не дуже. Думала, думала, і серійна магія мені прийшла на думку, на згадку. Тож, да, була магія випадковості, у мене зараз серійна магія. Розпочинаємо ми вишивати з завтрашнього дня, з 20 квітня. Анонс я, мабуть, не буду робити окремо в Ютубі, в Інстаграмі він є. Залишу посилання на свою сторінку та на допис до серійної магії. Тож, дівчата, якщо ви вишиваєте серіями, а я знаю, що дуже багато дівчат полюбляють вишивати серіями або за роботами, або це будуть мініатюрки, або це новорічні іграшки, або це великодні прикраси можуть бути, да? Або це серія від одного виробника, або це серія, от як на кшталт того, як от вишивають, наприклад, у Юлії Німіцької Мерцішор, да, від Лука С вишиває дівчата. Зараз Юнона анонсувала по вітрулю, вишиває від торгової компанії. Дуже багато виробників, різних, чарівна мить так само. Я, наприклад, люблю вишивати дуже серійно, тому в мене новорічні іграшки, потім я вишиваю там якось так, чи природа. Зараз в мене завершиться блузка. <laughs> Я розпочну вишивати все ж таки свої квіти від торгової компанії Tela Artist, там у мене дуже багато їх. Тож, дівчата, ікони, хто в мене там що питав, дуже багато серій. Якщо у вас є питання, звісно, звертайтеся або під цим відео, або в інстаграмі, пишіть мені, залюбки дам відповідь на питання, як, що вам зробити, допоможу, якщо кому потрібно. Тож, такий от анонсик зроблю в цьому відео. Хто ще не з нами, доєднуйтесь. У нас дуже багато спонсорів, я навіть не очікувала. Дякую Лідії, Лідія Шиленка, цікаві хрестики, мій незрівняний спонсор мініатюрки, вона зі мною з самого початку. До речі, мініатюрки вже стартує четвертий рік поспіль. Розпочинали ми 1 квітня і вже досі продовжуємо вишивати мініатюрки СП. Так от Лідія є спонсором мого СП постійно, на постійній основі майже так. Я тільки анонсувала СП «Серійна магія», Лідія тут же написала, я теж хочу бути спонсором. Дякую тобі, Лідія, за це дуже велике. Анна Ембродері, зараз не згадаю, <laughs> як правильно пишеться, також стала спонсором, була вона спонсором деяких моїх також задумок моїх СП. Дякую тобі, Анна, що підтримуєш мене також в цьому. А Анна Хобі, здається, мені так називається, Хобі Ленд сторінка. Також у нас є спонсором, вона випускає і свої схеми розробляє, і продає, ну, займається продажем наборчиків і різноманітних матеріалів до вишивки. А також до нас доєдналися ще два таких великих спонсора, це Tela Artist та ВДВ торгової марки. Так що, дівчата, Ну і звісно, що я <laughs> ваша скромна організатор цього СП. Також є спонсором. Тож, дівчата, СП обіцяє бути таким великим, з такими подарунками. Тож доєднуйтесь обов'язково. Я знаю, що багато з вас, хто любить вишивати серіями, багато із вас, хто цим займається. І мені дуже приємно, дівчата, не буду вже всіх перелічувати, бо у вас дуже так багато було звернень, ну, допис, під моїм дописом коментарів, що всі чекали, всі, тобто, ну, хотіли, бажали такого СП. Да, можливо, я десь повторюсь, можливо, це вже десь і було, я згодна, це не є щось новим. Але я хотіла додати свою якусь таку родзинку до цього. Я думаю, що мені це вдасться зробити. І ми будемо з вами вишивати протягом півроку. Впродовж 6 місяців буде діяти це СП. Так, щоб і не багато, і не замало, щоб ми до Нового року могли завершити. Бо там є такі речі, як до Нового року починаєш готуватися, не встигаєш приймати участь у всіх СП, які розпочинаються до Нового року. Я сама по собі знаю, що хочеться і то, і то, і то вишити. Тож я так зробила такий момент, що до 20 жовтня наше СП буде продовжуватися, а потім розіграємо призи. Тож, дівчата, отаке вийшло відео у мене, не стільки показала вам вишивку за тиждень, скільки анонсувала своє СП. Ну, нічого, це теж треба робити. Тож, такі в мене на сьогодення були пригоди за цей тиждень. Ну, а поки що на цьому вишивка в мене етапі ви її побачили, бачите, навіть ниточка торчить. Піду далі щось готувати, щось робити. Особливо так нічого не готую, але все одно <laughs> їсти щось треба на ці дні. Тож. Можливо, щось повишиваю. Неможливо, що треба йти вишивати, бо треба позвітувати, у мене ще звіти не готові. Тож, дівчата, дякую, що завітали на канал, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що дивитесь мої коротенькі відео. Обіцяю, колись вони будуть і великими, але поки що такі. А вам всім натхнених днів, вечорів, а головне тихих. І бережіть себе, особливо в ці дні, коли ми святкуємо Великий день. Ви знаєте, що твориться навколо в нашій країні, вже не буду називати кожне місто окремо, але наш Миколаїв також не став винятком. Тож бережіть себе, по можливості знаходьтеся в безпечному місці і до скорих зустрічей. Пока-пока!